Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Велика Білозерка Запорізької області. Чи будуть руйнування під час деокупаціі і коли відбудеться деокупація? І взагалі, що чекає на ближчі 3 місяці Велику Білозерку в Запорізькій області? Тут дуже сильно люди багато бачили смертей. В голові одна така трагедія. Взагалі вийшла перемога і відбудова домівки, повернення дітей, людей до домівок. Це добре. В Білозерці є Велика Білозерка. Так, у вас сльози, біль. Ворог чинив з жителями, щось відбувалося дуже страшне. Там катували, гвалтували, вбивали людей. Так, ці злочини буде викрито. Агресію таку щодо цивільних людей. Це стосується цивільних людей. Є люди в полоні, їх будуть визволено, забирали в полони, вивозили в полони, просили викупи за людей. Скажіть мені, будь ласка. Ворогу буде важко. Надзвичайно важко. Прийде суд.
Де пропаганда ще на людей дуже сильно впливає пропаганда, їм розповідають, що як прийде, деокупують Велику Білозерку, то військові будуть мародерити, вбивати чи якісь злочини чинити. Це неправда. Військові України привезуть гроші і будуть відкриті виплати людям за боргованість, великі гроші. А також будуть судити колаборантів. Навпаки, будуть судити тих, хто мародерів, тих, хто крав. Скажіть мені, чи будуть руйнування Великій Білозерці при деокупації Запорізької області? Ні, не буде. Будуть зцілюватися люди. Людям прийде ліки, допомога, відкриті шляхи на евакуювання, лікування. Люди зможуть нарешті отримати допомогу. Ну і тут стосується тих людей, які дуже люблять Росію, в них такий важкий буде період, розбите серце, вони не очікували на цю деокупацію. Вони будуть повністю розбиті, їх зрадять, ну, рашисти, з собою не заберуть. Так. І, судячи з усього, таких людей багато, що вони залишаться розбиті, а росіяни будуть уходити, тікати. І сподівання їхні розбиті, що як будуть росіяни, то велике щастя, ні. Вони це переживуть, як вони зрозуміють, що при Росії це була гола земля, зруйноване життя. І до них прийде усвідомлення, що при деокупації відновлення землі, відновлення оцієї великої Білозерки, відновлення Ну, повернеться життя з новою силою, дуже потужне і набагато легше і краще буде жити людям, жителям Великої Білозерки. Тут все цвіте, життя буяє. Так, не будуть шоковані взагалі, що наробили. Проте все це минеться. Люди повернуться до своїх родової дому, де народилися, де їхні предки поховані, в свої домівки. І дуже будуть цінувати оце життя, любити свою землю. Цей жах пройде і будуть викривати злочини. Злочини, так, цивільні люди страждали дуже. Ой, прошу вищі сили, скажіть нам, будь ласка, що відбуватиметься із окупантом, саме із рашистами, росіянами, Росармією у Великій Білозерці? Що там буде відбуватися? Не будуть вертатися до домівок своїх. Важкий шлях додому. В нашій армії є зброя, потужна зброя, відкрита дорога до Білозерки. Наші військові. Ну, тут не буде якоїсь агресії, саме важких боїв. Окупант, можливо, навіть перевдягнеться і звільнить територію. Просто звільнить. Проте йому все одно не вдасться добратися до своїх ну, родин. В них Верховний суд, в них дуже важка дорога, і їх по дорозі буде розбито. Повернеться все їм назад. Так, Велику Білозерку саме перший місяць мають деокупувати. Це мені так вийшло. Перемога. Буде значна перемога і саме Велика Білозерка, Запорізька область буде деокупована.
Прошу вищі сили, янголів-охоронців забери. Духів роду закликаю, допоможіть якнайшвидше деокупувати Велику Білозерку. Зрадять всіх ждунів, що руський мир люблять, які вони будуть в шоці, зраджені повністю. Заперечую весь негатив, повертаю ворогові. Прошу по Верховному суду заперечую. Да прийде повна деокупація Великої Білозерки. Повернеться по Верховному суду весь негатив ворогові, що робив із людьми. Що заперечую, заперечую, заперечую. Да повернуться всі, кого ворог вивіз, в полон забрав, всі повернуться в Білозерку додому. Живі, буде так, неушкоджені. Заперечую повністю весь негатив. Так, де допомога з військовими? Хочу ще подивитися. Тут була так, відновлення, відродження життя, радість життя. Прошу, допоможіть. Дайте нам сили вигнати ворога. Так, зміниться. Фортуна буде з нами. Велика Білозерка буде деокупована ці 3 місяці. Це з першого місяця має з перемогою. Звістка про перемогу буде десь значна поразка. Ворог буде тікати. Він не буде опору чинити. Там, де Велика Білозерка, не будуть важкі бої. Він буде виходити. Причому, що вийти йому не дадуть. Він матиме, ну, таку важку дорогу, що по дорозі його і розіб'ють. Його дорога закрита. Вищі сили, будь ласка, допоможіть нашим військовим, Збройним силам. Надайте всю необхідну зброю для деокупації якнайшвидшої Великої Білозерки.
Де отримає ворог назад всі смерті, біль, сльози, страждання, що завдані були людям, отримає все назад. Буде так. Так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію Великої Білозерки Запорізької області якнайшвидше, без втрат для мирного населення і без втрат для цивільних людей, без втрат цивільних людей Великої Білозерки і без втрат для військових Збройних сил України. Якнайшвидше, і прошу закрити дороги ворожі. Більше ніхто не може наживитися на стражданнях українців у Великій Білозерці. Всі отримують за свої злочини назад, всі свої вбивства, сльози і смерті, все їм назад вертається. Буде так, буде так, буде так. Та буде окуповано якнайшвидше Велика Білозерка, прошу. Так, це лютий місяць мають деокупувати. Прошу, допоможіть нам вищі сили закрити ворогу дороги. Так, дякую за увагу.